Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко, запрошую вас на рандеву. Мій гість сьогодні – новоспечений голова Укрзалізниці Войцех Бальчун. Ось такий він, новоспечений голова правління Укрзалізниці Войцех Бальчун, 46 років, перший поляк на посаді керівника української державної компанії. За свою кар'єру встиг побувати директором із маркетингу пошти, керуючим директором банку, віце-президентом Асоціації роботодавців, керівником авіаційної та залізничної компанії. Має безліч нагород як найкращий менеджер, роботодавець та бізнесмен Польщі. 2013-го тимчасово покинув офіційні посади, щоб грати у своєму гурті «Хемія». Нині за плечима гурту 5 альбомів, тури Європою, виступи в США та Канаді. Одружений, має двох дітей. Ми вітання, рада вас бачити. Це буде перше телевізійне інтерв'ю на посаді. Ми раді, що ви до нас завітали. Ваше запізнення – 1 година. Ви майже стали українським політиком, який запізнюється. Чому так?
Od razu chciałem przeprosić
Відразу хочу
Так.
za spóźnienie się.
попросити вибачення за запізнення.
Nie do końca jestem właścicielem swojego kalendarza.
Я не до кінця є власником свого графіку.
Зрозуміло. Ви можете потрогати? Ну, це така звична річ для українських поїздів. Це таке простирадло, яке зазвичай не надто чисте, не надто гарно пахне і вологе. От ким є зараз українські поїзди? Є у вас можливість на даний момент сказати, що за рік ми будемо мати абсолютно інші поїзди в Україні? Який ваш план дій?
Chciałbym tak odpowiedzieć, że za rok wszystko się odmieni i wszystko będzie piękne i wspaniałe, ale musimy pamiętać o tym, że koleje to są z reguły w każdym kraju największe firmy.
Я би хотів так відповісти, що через рік все поміняється і все буде гарно і чудово, але ми повинні пам'ятати про те, що в кожній країні залізниця – це найбільша фірма, це величезні гігантські підприємства, які діють на дуже багатьох фронтах, і процес модернізації залізниці – це є процеси, які розкладені на багато років.
To są ogromne, gigantyczne podmioty, które działają na bardzo wielu frontach i procesy modernizacji kolei to są procesy rozłożone na wiele lat. Jeżeli mówimy o modernizacji taboru, o wymianie wagonów, to wystarczy mieć wiedzę na temat tego, ile kosztuje jeden wagon.
Якщо ми говоримо про модернізацію залізничного складу, про заміну вагонів, то вистачить знати, скільки коштує один вагон.
Jeżeli mówimy o tysiącach wagonów, które trzeba byłoby wymienić, to szczerze mówiąc, to chyba nawet nie ma takich mocy produkcyjnych na świecie.
Якщо ми говоримо про тисячі вагонів, які потрібно поміняти, то, щиро кажучи, навіть нема таких можливостей виробництва на цілому світі.
Nawet jeżeli by pieniądze na to, nie ma takich mocy produkcyjnych, żeby te wagony w tak krótkim czasie
Навіть якби ми мали гроші, то навіть не було б таких виробничих потужностей, щоб всі ці вагони одночасно випродукувати.
wyprodukować. Więc Na pewno za rok wiele rzeczy będzie widać lepszych, pozytywnych.
Тому точно через рік буде видно багато позитивних змін.
Tego
Домовляємось про зустріч за рік. Окей?
oczywiście, że tak.
<laughs> Окей.
<laughs> Jestem na to przygotowany. Czuję też tą presję, która jest zewsząd.
Звичайно, що так. Я на це готовий.
Wszyscy oczekują, że Ukrzaliznica się zmieni w bardzo krótkim czasie.
Я відчуваю також пресинг, який є з усіх сторін, пресинг очікувань, що всі чекають, що Укрзалізниця поміняється в дуже швидкому часі.
Wszystko się nie zmieni. Natomiast niektóre rzeczy na pewno będziemy chcieli zmienić jak najszybciej.
Натомість все не поміняється. Деякі речі ми будемо старатися поміняти якомога швидше.
Przygotowaliśmy plan na najbliższe 3 czy 6 miesięcy.
Що треба пам'ятати, що з точки зору пасажирські перевезення є найважливішими, натомість з точки зору бізнесу найважливіше є перевезення товарів.
Z punktu widzenia biznesu firmy najważniejsze są przewozy towarowe. I tak to jest w każdej kolei.
Ну, а ви коли востаннє їздили залізницею українською? І взагалі ви їздили українською залізницею колись?
Jechałem oczywiście i będę jeździł stale, korzystał z różnych pociągów, nie tylko tych najlepszych, bo przecież jeżeli mówimy o tych tak zwanych szybkich pociągach Hyundai czy Tarpan, to są całkiem dobre pociągi i serwis jest zupełnie przyzwoity.
Я їздив, звичайно, і буду їздити цілий час, буду використовувати різні потяги, не тільки найкращі, адже якщо ми говоримо про так звані швидкісні поїзди Hyundai чи Тарпан, це цілком добрі поїзди, і сервіс є на відповідному рівні.
Nawet byłem zaskoczony, jadąc z Lwowa do Kijowa, że aż tak dobrze to wszystko wygląda.
Навіть для мене було несподіванкою, коли я їхав зі Львова до Києва, що настільки добре це все функціонує.
No, myślę, że większy problem jest w tych pociągach bardziej masowych, nocnych, gdzie tabor, którym dysponujemy, to jest tabor postsowiecki, który ma dziesiątki lat, jest zdezelowany i trzeba znaleźć naprawdę dobrą formułę na modernizację tego taboru.
Я думаю, що більшою проблемою є масові потяги, які їздять вночі, і ті вагони, які ми маємо, це пострадянські вагони, які мають десятки років, в поганому стані, і треба знайти добру формулу модернізації цих вагонів.
No ale to będzie taka praca etapowa.
Але це буде серйозна робота, яка буде проходити по етапах.
Niestety to wymaga wielu lat. To, co jest rzeczywistością, której się nie spodziewałem, bo czekaliśmy 5 czy 6 tygodni na taką prostą sprawę jak pozwolenie na pracę, żeby w ogóle zacząć działać.
Я відразу зустрівся з певною реальністю, якої не сподівався, тому що ми 5 чи 6 тижнів чекали на дозвіл на працевлаштування для мене, щоб я взагалі зміг почати працювати.
I dopiero w najbliższych dniach odbędzie się pierwsze formalne posiedzenie zarządu, bo zarząd jest międzynarodowy, w związku z tym koledzy też musieli przejść tą procedurę i uzyskać pozwolenia na pracę.
Тільки в перших днях відбудеться перша формальна зустріч правління, оскільки в нас правління є міжнародне, то наші колеги також мусили пройти цю процедуру і одержати дозвіл на працю в Україні.
Ja wiem, że z punktu widzenia pasażerów to nie ma znaczenia żadnego. To mi się tam, róbcie sobie to sami, róbcie tak, żeby było dobrze, mnie interesuje, czy będzie pościel czysta, czy będą środki czystości w toaletach, czy będzie klimatyzacja działała w wagonach.
Я розумію, що з точки зору пасажирів це не має жодного значення. Робіть то, що хочете, мене це не цікавить. Мене цікавить, чи буде постіль, чи буде чисто в туалетах, чи буде працювати кондиціонер в вагонах.
No ale żebyśmy my mogli zadbać o te rzeczy, musimy mieć też warunki prawne do tego, żeby działać efektywnie.
Але ми мусимо мати правові основи, щоб діяти ефективно.
Коли у квітні місяці оголосили, що ви виграли конкурс, ми слідкуємо у соціальних мережах. У нас є сторінка у Фейсбуці, де люди рефлексують на те, що відбувається в нашій країні. І вони сказали: о, знову, знову маємо іноземця на посаді. Чому так? І чому наша влада не робить висновки? Чому ми не запрошуємо наших кермувати, запрошуємо когось за кордону? Як думаєте, чому обрали вас?
Myślę, że są dwa powody.
Я думаю, що є дві причини.
Po pierwsze, nie jestem związany z żadnymi układami, które jednak są problemem w tym kraju.
По-перше, я не є пов'язаний з жодними схемами, які є проблемою в цій країні.
Po drugie, jestem osobą, która też ma jakiś ewidentny sukces W restrukturyzacji kolei,
По-друге, я є людиною, яка має Явні успіхи в
Угу.
bo odpowiadałem, byłem twarzą restrukturyzacji kolei w Polsce, kolei towarowych, państwowych, PKP Cargo.
реструктуризації залізниці, бо я був обличчям реструктуризації залізниці в Польщі, товарних перевезень,
Угу.
I myślę, że w ostatnich 10 latach przynajmniej, jeżeli analizujemy koleje europejskie, to był największy sukces.
ПКП «Карго», це державні перевезення, і протягом останніх 10 років, як мінімум, якщо ми аналізуємо європейські залізниці,
Taki
Угу.
це був найбільший успіх, який був
dowodnie potwierdzony w wynikach ekonomicznych.
Так.
Oczywiście, jeżeli mówimy o restrukturyzacji,
підтверджений реальними економічними результатами.
Я хочу згадати про вашу зарплатню. Це ще один момент, який турбує українців, тому що такої зарплатні у чиновника українського ще не було. Ваша зарплата в 3 рази більша, ніж у президента Сполучених Штатів Америки, в 4 рази більша, ніж у канцлера Німеччини Ангели Меркель. А ця сума вражає. Це 461 тисяча гривень, увага, на місяць. Пан Гройсман сказав, що з допомогою вас ми можемо близько 7 мільярдів виграти, компенсувати, да, з огляду на вашу ефективність на цій посаді. Є у вас план дій? Як збираєтесь діяти? Що першочергове будете робити?
pierwsze to wydaje mi się, że nie ma sensu i nie wolno porównywać wynagrodzenia prezesa czy członka zarządu jakiejkolwiek
По-перше, це, мені здається, що немає змісту і не можна порівнювати зарплати голови
Чому так?
firmy do wynagrodzeń polityków,
до зарплат політиків, тому
Чому так?
bo tak jest.
що давайте порівнювати яблука з яблуками, а грушки з
Porównujmy jabłka do jabłek i gruszki do gruszek.
Угу.
грушками.
Jabłka do jabłek to jest porównanie wynagrodzenia prezesa firmy do wynagrodzenia innego prezesa firmy w innym kraju.
Це порівняти зарплату голови правління фірми в іншій країні. Це бізнес-підприємство.
Сфери.
В Польщі
Jest taka ochota,
Угу.
теж є таке бажання, щоб порівнювати зарплату голови правління банку до
żeby porównywać wynagrodzenie prezesa banku do wynagrodzenia premiera na przykład.
Ага.
зарплати прем'єр-міністра,
Окей.
Wynagrodzenie prezesa banku powinno być porównane do wynagrodzenia prezesa banku w innym kraju.
але голова банку заробляє в порівнянні з
Угу.
To jest benchmark, na którym...
головою правління банку в іншій країні.
Ну, це була ваша ініціатива щодо цієї суми?
Nie, to jest
Ні.
Ні, це є ініціатива, яка була частиною конкурсу,
inicjatywa, która była częścią konkursu, częścią oferty, która
Угу.
частиною пропозицією, яка була опублікована українським урядом.
została upubliczniona przez rząd ukraiński.
Тут є великі ризики і велика
Wielką odpowiedzialność i wielkie ryzyka.
Угу.
відповідальність, і це є більш-менш вицінено в наших зарплатах.
I to jest mniej więcej wycenione w naszych wynagrodzeniach.
Але що знаємо точно, Войцех не буде красти з такою зарплатнею, це точно.
No to w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby coś
Тут взагалі я не уявляю,
Угу.
takiego mogło mieć miejsce.
що би щось таке могло мати місце.
No, nie wyobrażam sobie, że ktoś odpowiedzialny przyjeżdża do innego kraju, do tak wielkiej firmy przejść na ciemną stronę mocy.
Не уявляю собі, щоб хтось відповідальний приїжджає до іншої країни, до такої великої фірми і ще
Угу.
No ja niosę też za sobą odpowiedzialność
переходить на темну сторону сили. Я також тут маю
Так.
za reputację Polski.
відповідальність за репутацію Польщі.
Угу.
Więc no nie ma po prostu, to jest poza wyobrażeniem mogłoby dojść do jakichś takich sytuacji.
Тому нема просто такої можливості і неможливо уявити, щоб дійшло до таких ситуацій.
Я зазначу, що останнім часом багато з'явилося в пресі інформації про страйк, який наближається. Глава вільної профспілки залізничників України Володимир Козельський каже, що в них дуже маленькі зарплати і вони вимагатимуть їх збільшення. Власне, з цим пов'язаний страйк. Буцімто він говорив із вами, і ви сказали, що поки що не можете нічого обіцяти. Видання «Кордон.UA» стверджує, що провідниця потягу із 5-річним стажем, тобто 5 років на посаді, заробляє 2700 гривень, $100 на місяць. Механік складу до 4 тисяч гривень, машиніст поїзда до 5 тисяч. Ви зміните зарплатню і зміните цих людей на посадах. Хто ваша команда? Хто ці люди, які будуть реформувати Укрзалізницю?
Przede wszystkim
Я би дуже хотів, щоб працівники Укрзалізниці заробляли якомога більше.
Bardzo bym chciał, żeby pracownicy Ukrzaliznicy zarabiali jak najwięcej.
Це є
Так.
To jest normalne.
нормально. Натомість ми повинні дойти до цього відповідальним шляхом.
Natomiast musimy do tego dojść w sposób odpowiedzialny.
Я був відповідальний за реформу в ПКП «Карго», де кожен новий голова правління і приходить і відразу профспілки кажуть: підвищте зарплати.
Byłem odpowiedzialny za reformy w PKP Cargo, gdzie każdy nowy prezes przychodzi i ma od razu ze strony związków zawodowych: dajcie podwyżkę. To jest naturalna sytuacja.
Це є натуральна ситуація. Натомість,
Так.
Natomiast kiedy przychodziłem do PKP Cargo, średnie wynagrodzenie pracowników PKP Cargo było dużo poniżej średniej w przemyśle.
коли я прийшов до ПКП «Карго», середня зарплата працівників ПКП «Карго» було набагато нижче середньої зарплати в промисловості. А коли я пішов з посади, то залізничники знову заробляли більше, ніж середній працівник промисловості.
Dużo powyżej średniego wynagrodzenia w przemyśle. Czyli pracownicy cargo zaczęli zarabiać dużo, dużo więcej.
Тобто працівники ПКП «Карго» почали заробляти набагато більше.
To jest również i tak dalej.
Це все нас чекає.
To wszystko, żeby podejmować racjonalne, gospodarczo decyzje, a nie rozdać pieniądze i siąść i zapłakać.
Мене взяли на роботу, щоб я приймав раціональні економічні рішення, а не для того, щоб роздати гроші і сісти плакати. Тому я є прихильником того, щоб ці люди заробляли якомога більше.
Tego, żeby te osoby mogły zarabiać jak najwięcej.
Як тільки ми зможемо фінансувати такі підвищення зарплат, то так.
Jeżeli tylko będziemy w stanie takie podwyżki przekazać, to jak natomiast jeżeli chodzi o to, z kim będę pracował, no to oczywiście mam jakąś tam grupę ludzi, których chciałbym zatrudnić tutaj w Ukrzaliznicy.
Натомість, якщо мова про те, з ким я буду працювати, то, звичайно, я тут маю свою команду людей, з якими я хочу працювати тут в Укрзалізниці.
Jak każdy prezes, to są osoby, do których mam zaufanie i wiem, że są kompetentne i będą w stanie ciężko pracować na rzecz firmy.
Як кожен голова правління хоче мати людей, яким вірить, які є компетентні, хочуть важко працювати для фірми.
Войцех, а наскільки правдивою є інформація про те, що нібито, за даними деяких засобів масової інформації, пан прем'єр-міністр не згоден із тими заступниками, яких нібито ви маєте на меті призначити? Наскільки існує взагалі вплив згори на створення вами формування команди?
Щиро кажучи, то цей процес ще не закінчився.
Szczerze mówiąc, to ten proces jeszcze się nie zakończył.
Я дуже однозначно
Так.
Ja bardzo jednoznacznie podkreślam jedną rzecz.
підкреслюю, що моя місія буде мати тільки і виключно зміст тоді, коли я зможу мати впевненість, що контролюю правління.
Moja misja będzie miała tylko i wyłącznie sens wtedy, kiedy ja będę mógł mieć pewność, że kontroluję zarząd.
Угу.
I to nie jest jakaś tam moja nadzwyczajna wola.
І це не є якась моя надзвичайна воля, це є нормальна ситуація.
To jest normalna.
Ну, а в вашому контракті є такий момент незалежності у прийнятті рішень навколо Укрзалізниці?
В цій сфері немає.
W tym zakresie nie ma.
Угу.
Być może powinien być.
Можливо, повинно це бути записано.
Я знаю, що ви за освітою політолог, знаю, що ви закінчили Шльонський університет у Катовіце. Як вам все це, що зараз відбувається в Україні? Як вам політична ситуація? Як ви оцінюєте ці парламентські перипетії, таку своєрідну підкилимність українського процесу, як політолог?
Я найохочіше би був поза цією реальністю і концентрувався би тільки на бізнес-активності, а не на різних політичних іграх, що є важливе з точки зору Укрзалізниці, це передусім стабілізація.
Byłbym poza tą rzeczywistością i koncentrował się tylko i wyłącznie na aktywności biznesowej, nie na różnego rodzaju grach politycznych. To, co jest istotne z punktu widzenia Ukrzaliznicy, to jest przede wszystkim stabilizacja.
Я переконую всіх, щоб вони повірили, що варто підтримати реформи, але також потрібно бути терпеливим.
Przekonuję wszystkich do tego, żeby uwierzyli, że warto stanąć za tymi reformami, ale też warto mieć cierpliwość
Угу.
І варто створювати умови для того, щоб ми могли реалізувати свої завдання.
i warto stworzyć nam warunki do tego, żebyśmy my mogli te swoje zadania wykonać, bo jeżeli będziemy żyli tylko i wyłącznie codziennie pod presją rzeczywistości facebookowej i udowodnienia codziennie zamiast pracować,
Якщо ми будемо жити щодня під пресингом реальності Фейсбука, і якщо ми кожен день будемо тільки вимушені доказувати замість
Угу.
będziemy udowadniali na Facebooku, co my robimy, To nie do końca jest chyba to, co powinniśmy robić.
праці, будемо доказувати на Фейсбуці, що ми працюємо, Це не до кінця є те, що ми повинні робити. Я маю свідомість, що така реальність є в Україні, і це також ключові медії, щоб мати контакт зі суспільством.
Ja mam świadomość, że taka rzeczywistość trochę się wykreowała w Ukrainie i social media są kluczowe do tego, żeby mieć komunikację bezpośrednią ze społeczeństwem.
Так.
Ми також це будемо використовувати, я особисто.
My też to będziemy wykorzystywali, ja też to będę wykorzystywał, no ale już jestem obiektem
Але вже сьогодні я є об'єктом величезного потоку інформації, тому що мій приватний профіль, який навіть не є бізнес-профілем, тільки це є музичний профіль, бо всі знають, що
ogromnego strumienia informacji, bo mój prywatny profil, który nawet nie jest profilem biznesowym, tylko jest profilem muzycznym, bo przecież wszyscy wiedzą, że ta druga
Так.
ця друга сторона моєї
strona mojej osobowości
Ми зараз про це поговоримо.
особистості – це там.
jest tam dedykowana.
Угу. Поки ми вас чекали годину, ми налаштували гітару і хотіли б вас попросити, якщо можливо, зіграти декілька якихось речей. Ну, буквально фрагментарно, декілька хвилин. Це можливо?
No możliwe.
Окей.
<laughs> O, elektryczna.
Так. Так.
Będzie słychać?
Та, супер. Окей, що це буде?
Tylko zagrać parę ten, no nie jestem rozegrany, bo ostatnio za dużo nie
І це хемія?
Я зараз
gram,
Ага,
зіграю пару
<laughs>
окей.
акордів.
Так.
także distortion.
Імпровізація. Угу. Я знаю цю пісню. Супер, дякую вам. Насправді, музика – це абсолютно інакше, правда?
Muzyka to jest najpiękniejsza rzecz w moim życiu, oprócz oczywiście mojej rodziny.
Це є духовна сфера, яка є для мене важливою.
Ось так. Угу.
To jest sfera duchowa, która jest dla mnie ważna.
Музика – це щось, де я самореалізуюся, тим більше, що я також є композитором творів, і всі композиції хімії – це мої ідеї.
Muzyka to jest coś, w czym się spełniam, zwłaszcza że tworzę dźwięki, komponuję utwory i wszystkie kompozycje chemii pozyskać dla chemii bardzo fajnych ludzi ze świata, którzy pracujemy z bardzo znanymi producentami, inżynierami dźwięku, z Mike'em Fraserem, który 25 lat płyty AC/DC,
Мені дуже приємно, що я зумів зібрати дуже гарну команду для хімії, тому що ми працюємо з дуже добрими і відомими продюсерами, з інженерами звуку Майком Фрезером, який 25 років робить всі альбоми AC/DC, який
z
Так.
jest naszym przyjacielem,
записував альбоми від найвідоміших груп. Він є нашим другом, разом записували спільний компакт разом, ми готуємо черговий запис.
wspólny płyty. Też cały czas pracować efektywnie,
Якщо людина повинна працювати
Так.
musi mieć ten czas na to, żeby mózg trochę zresetować,
ефективно, вона повинна мати час на рестарт свого мозку, щоб голова відпочила, сконцентрувалася на інших питаннях, тому що тоді ми ловимо дистанцію, маємо кращу перспективу різних проблем.
odpocząć, się skoncentrował na dystans. Wtedy będziemy mieć perspektywę na poszczególne problemy. Uważam, że to jest absolutnie podstawa.
Я вважаю, що це дуже важливо. Це я не роблю за рахунок
Ja nie robię Укрзалізниcy.
Так.
Moje granie odbywa się ewentualnie kosztem mojej rodziny, której dziękuję za to, że ma tyle zrozumienia dla mnie.
Укрзалізниці, це робиться за рахунок часу з сім'єю, і я дякую сім'ї за те, що сім'я має стільки терпіння і зрозуміння для мене.
Вони лишилися в Польщі, ви їх сюди не перевезли.
Так.
Tak, tak.
Так.
Mam z moją żoną w tym roku 25.
Я маю цього року 25-ту
rocznicę ślubu, więc
Так.
річницю шлюбу.
wytrzymała ze mną 25 lat z takim facetem, który robi takie rzeczy.
Жінка витримала за 25 років з мужчиною, який робить такі речі.
Угу.
I to tak naprawdę ona mi stworzyła warunki do tego, żebym mógł się realizować i jako artysta, i jako menadżer.
І це вона мені створила умови, щоб я міг самореалізуватися як артист і як менеджер.
Ну, а ви як виправдали перед родиною цю поїздку і взагалі цю справу? Це заробляння грошей чи ідеологічний якийсь момент?
Jak przekonałem,
Ну, те, що ви переїхали в іншу країну і стали головою Укрзалізниці.
no szczerze mówiąc, to na pewno moja żona widziała w ostatnim okresie, że brakuje mi pewnego rodzaju adrenaliny.
Точно, моя жінка останнім часом бачила, що мені потрібний адреналін.
Угу, окей.
Бізнес-адреналін, тому що музичний адреналін в мене був, і тут я повністю самореалізувався, але бути музикантом – це не просто робота на ставку, а елемент фінансовий також має значення, він впливає на все інше.
Tej biznesowej, bo muzyczną miałem oczywiście i się w tym absolutnie spełniałem, tylko bycie muzykiem to nie jest praca, musisz chyba wrócić do pracy znowu. No, a element finansowy oczywiście też ma znaczenie, no bo
Безумовно. У нас є запитання від наших глядачів. Це близько 10 запитань, дуже коротких, такі бліц-запитання. Окей, а оцініть, будь ласка, Укрзалізницю на даний момент, стан Укрзалізниці за шкалою від 1 до 10. Стан на даний момент.
szczerze mówiąc, to chyba bym dał takie 4.
Щиро кажучи, то я би дав 4.
4. А яка ваша улюблена книжка? Ви оптиміст, я вам хочу сказати. <laughs> Вірніше, комплімент зробили українській залізниці.
Chyba bardzo lubię portret Doriana Graya.
Напевно, я дуже люблю портрет Доріана Грея.
Ось так. Як думаєте, коли будуть ліквідовані плацкартні вагони? Для розуміння, це вагони третього класу, так званого.
Важко зараз в цей момент сказати, тому що ми не підготували відповідної стратегії з цих питань.
Trudno mi jest w tej chwili powiedzieć, bo jeszcze nie przygotowaliśmy odpowiedniej strategii do tego.
Ми аналізуємо ресурси.
Analizujemy zasoby. Nie jest, to jest chyba za wcześnie.
Тому зарано говорити про це.
А ваш прожитковий мінімум?
Pożytkowe minimum.
Так, на місяць.
Ja raczej jestem człowiekiem dosyć oszczędnym.
Я скоріше є людиною, є досить ощадною.
Z wielką przyjemnością żyję się w barze w UZ,
З великою приємністю харчуюся в барі Укрзалізниці, де за 20-30 гривень можу з'їсти цілком добрий
gdzie za 20-30 hrywien mogę zjeść sobie bardzo dobry obiad.
Серйозно?
обід.
Nie mam
Не маю якихось великих очікувань.
Окей. Домовились. А яка перша думка була, коли ви потрапили до України? Про що ви подумали?
Я думаю, що кожного дня товаришить мені
Myślę, że to jest tak, że każdego dnia towarzyszyła mi taka konfuzja optymizmu.
Конфузія. Угу.
Tak.
такий оптимізм, такий конфлікт оптимізму і песимізму, тому що Україна – це чудова країна з великим потенціалом та можливостями, а одночасно потрібні величезні зміни, щоб Україна була повністю чудовою країною.
Jest zderzenie optymizmu i pesymizmu, bo to jest piękny kraj z wielkim potencjałem i możliwościami, ale jednocześnie każdego dnia dostarcza mi też takich transformacji, że dużo się musi zmienić, żeby on był takim do końca pięknym krajem.
Так. А скільки коштує ваш піджак? Так.
Ile moja marynarka?
Скільки коштує цей піджак?
Ta marynarka była kupiona dawno temu, więc nie pamiętam.
Він був куплений багато років тому, тому не пам'ятаю.
Ні, будь ласка, чітка сума, чітка відповідь на запитання.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? До 20 років носите піджак. <laughs> Окей, не буду вже з вас
Я
Ja miałem
витягувати.
мав довгу перерву в виборі костюмів, тому в мене вони лежали в шафі кілька років.
długą przerwę miałem w wybieraniu garniturów, więc one zapomniały w szafie przez ładnych parę lat.
Добре, добре.
A nie kupiłem żadnego.
А я не купив жодного нового піджака.
Угу. Ось так. Заощадливий наш голова Укрзалізниці. Ви можете одним словом характеризувати відмінність, чим Україна відрізняється від Польщі? Одним словом на даний момент.
Чим відрізняється?
Czym się odróżnia?
Так.
Важко сказати, це значить,
Trudno powiedzieć, to znaczy
мені здається, що має величезний потенціал.
wydaje mi się, że ma ogromny potencjał przede wszystkim.
І цей потенціал повинен бути використаний таким чином, як в Польщі.
I ten potencjał powinien być wykorzystany tak jak w Polsce.
І ці зміни, які ми провели в Польщі, які видно сьогодні, вони були болісні, важкі, але після того, як вони були впроваджені, ніхто б 20 років назад не міг сказати, де Польща буде сьогодні.
I te zmiany, które wprowadziliśmy, których widać teraz, były bolesne, były trudne, zajęły wiele, wiele lat, ale myślę, że 20 lat temu nikt nie wierzył, że Polska będzie w takim miejscu, w jakim teraz się znajduje. Ja sam chciałbym, żeby tak było na Ukrainie.
Я горжуся тим, що було в Польщі, хочу, щоб так само було в Україні.
Будемо сподіватися, вихід Британії з Європейського Союзу – це плюс для Європи, для України? Давайте про Україну. Да? Це плюс для України чи мінус?
Myślę, że generalnie oczywiście, że jest minus.
Мені здається, що це загалом мінус. Маємо дещо таку ситуацію, що Великобританію також відчуває шок після референдуму і задають собі люди питання, а що ж ми зробили?
Wielka Brytania w tej chwili przeżywa szok po referendum i się zastanawia każdego dnia, co myśmy zrobili, bo nagle zaczynają wychodzić konsekwencje tej decyzji.
Тому що вони тепер бачать наслідки цього рішення.
Nie wiem, jakie będą ostateczne kroki
І я не знаю, які будуть останні кроки, наступні кроки політиків, британських політиків.
polityków angielskich.
Мені дуже подобалось виступ одного з
Bardzo mi się podobała wypowiedź jednego z reprezentantów rządu niemieckiego, który powiedział, że tak strategiczne decyzje nie mogą być poddane pod referendum.
представників німецького уряду. В Німеччині він сказав, не можна на референдумі розглядатися такі стратегічні політичні рішення, натомість в референдумі неможливо
Referendum mogą być poddane pod wyłącznie kwestie strategiczne państwa. A udział w sojuszach, który wymaga pewnego zrozumienia procesów makroekonomicznych, makropolitycznych, powinien być w rękach tych, którzy jakby te procesy rozumieją.
думати про рішення макроекономічного, макрополітичного характеру. Ці рішення повинні приймати ті люди, які розуміють ці процеси.
No, demokracja nie jest idealnym systemem z tej perspektywy, bo w większości jest.
Демократія не є ідеальним процесом з цієї перспективи.
Якби зустріли Путіна, була така можливість з ним, що б сказали йому?
Myślę, że kluczową rzeczą jest to, żeby jednak dążyć do tego, żeby było jak najmniej konfliktów, są najbardziej odczuwalne przez poszczególne narody.
Я думаю, що ключовим питанням є те, щоб стремитися, щоб було якнаймога менше збройних конфліктів, тому що вони найбільш болісними є для народів.
Wydaje mi się, że zawsze w formie jakiegoś dialogu można szukać kompromisu.
Мені здається, що завжди в формі діалогу можна шукати компроміс.
Якби була можливість написати останню смс в своєму житті з допомогою мобільного телефону, кому б це була смс-ка, з яким текстом?
Я би вислав СМС до своєї жінки, що її кохаю.
SMS-a do mojej żony, że ją kocham.
Ось так. Я дякую за ваш романтизм, за вашу справжність. Знаєте, у німців є така поговірка, що чистити драбину в хаті, сходи в хаті треба зверху, для того, щоб внизу все теж було чистенько, та? Бо сміття, воно має властивість забруднювати абсолютно всі сходи. Я дуже рада, що у нас є новий очільник Укрзалізниці. Ми дуже на вас сподіваємось і беремо слово за рік зустрітися і поговорити про результати. Дякую, що прийшли.
Bardzo dziękuję.
У мене все. Будьте справжніми і до зустрічі наступного тижня. Дякуємо, Шутерс, за гостинність.